Всім привіт! Ви на каналі Айтiшники в Америці. Сьогодні на вас чекає розпаковка iPhone п'ятнадцять Pro Max. Колір Natural Titanium – це дуже-дуже популярний зараз колір, тому що з лінійки, яка випустилася зараз для Pro Max, чотири кольори, і з них три вже були більш-менш представлені раніше, але цей колір, він новий для айфонів, тому я саме його і замовила. І він такий ніжний, прекрасний, не знаю, чи будуть його замовляти хлопці, мені здається, що це більш дівчачий колір. Перед тим, як я розпакую цей айфон, будь ласка, поставте вподобайку цьому випуску, це мені дуже допоможе і підтримає мій канал, а також напишіть коментар будь-який, навіть якщо ви користуєтесь Android, це не привід не писати коментар під цим випуском, напишіть «Люблю Android», і мені це також допоможе. І, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Насправді, придбати iPhone в перший день продажу в усьому світі це було важко. Ми робили з Марком, з моїм чоловіком, предзамовлення. По предзамовленню, яке ще відкрилося п'ятнадцятого вересня, можна було замовити, отримати iPhone аж на початку листопада. Мені це не, мене це не влаштовувало. Я хотіла саме в день продажу отримати новий iPhone, але для цього потрібно було замовити саме в день продажу. Тобто двадцять другого вересня відкривається продаж, Віка в нуль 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 сидить на сайті Apple, намагається замовити, нічого не вдається, бо продаж ще не відкрито, лягає спати, ставить будильник на п'яту, на п'яту ранку, в п'ятій ранку встає, ще не відкриті продажі, ставить будильник на шість тридцять, на шість тридцять, і в шість тридцять вже я змогла замовити. І по обіді забрати свій iPhone п'ятнадцять Pro Max. Я буду вам розказувати про цей iPhone з точки зору дівчини, яка користується зазвичай камерою. І все. Я хочу порівняти роботу камер з чотирнадцятим Pro Max, тринадцятим Pro Max і дванадцятим Pro Max. Ем, я тут назбирала всі ці телефони для того, щоб показати вам відмінність і в якості, і в картинці, якщо вона, звісно, є. Якщо її нема, то ви самі все це побачите і подумаєте, чи варто було платити такі гроші. Скільки коштував iPhone, я вам е, трошки пізніше розкажу. Окрім айфону, я ще замовила собі ось такий чохол. Він м, якийсь такий крутий. А чим він крутий? Тим, що не те, що там він там якийсь там дизайн і так далі, він саме простий. Ось колір такий коричневий, такий лагідно, ніжно-коричневий.
Він крутий тим, що Apple зараз позиціонувала себе і взагалі позиціонує зараз себе як компанію, яка дбає про природу. Вона там використовує якось, якісь екологічні продукти для того, щоб все це, коротше, не шкодило природі. І саме цей чохол, він якось також такий технологічний. Тому я його і придбала. Ось. Погнали розпаковувати наш iPhone. До речі, ще я знаю, що змінилося, змінився дизайн цієї коробки. Раніше коробка була чорного кольору, зараз же вже виробляють білого кольору, ніби це також якось допомагає зберегти природу. Там фарби менше витрачаються і так далі. Ось ми бачимо ось такий дизайн, який також був показано на презентації. Я маю на увазі такий візуал, да? Це якийсь такий, такий титановий пил, космічний, коротше, космічна коробка. Космічні ціни, космічна коробка. Що ми тут робимо? Відкриваємо. Так, iPhone п'ятнадцять Pro Max. Опс. Так. Давайте ж подивимося, що тут у нас. Оп. Ось такий я обрала колір. Насправді це найпопулярніший зараз колір серед айфонів п'ятнадцять Pro Max, тому що, можна так сказати, це як новий колір. Вони зараз випустили в п'ятнадцятому Pro Max чотири кольори. Я скажу вам, як дівчинка, це типа синій, чорний, білий і сірий. Ось. І такого сірого ще не було. Синій, який випустили, цей синій дуже схожий на синій колір, який був раніше в дванадцятому Pro Max. Ось такий дванадцятий Pro Max і чотирнадцятий, і п'ятнадцятий Pro Max. Ось тут, бачите, картинка. Ну, вони дуже схожі, відрізнити важко. І так. Ну що, готові до цього звуку? Ох.
Ну, відчуття в руці насправді приємні. Чи це те просто через те, що це новий телефон. А, так, щодо ваги, то п'ятнадцятий Pro Max трошки легше, ніж чотирнадцятий Pro Max. Наскільки я пам'ятаю, там десь на десять-двадцять грамів. Ну, я відчуваю, що трохи, трохи легше, але щоб сказати прям, що о, о, просто там величезна різниця, то ні. Насправді десять-двадцять грамів вони не так відчуваються. Але, ну, в руці приємно тримати. Ще хотіла додати, що хтось поскаржився виробнику Apple, що чотирнадцятим, ось чотирнадцятим айфоном хтось зміг поранитися ось цими ребрами. Я не знаю насправді, як це можливо поранитися ось такими ребрами. Це, ну, я не знаю, вони не гострі взагалі. Але виробник це врахував, і в цьому айфоні, і в цьому айфоні п'ятнадцятому ребра, типа, не такі гострі. Ну, типа, да? Вони трошки, звісно, такі, ну, тут я відчуваю, що вони більш м, закруглені, більш такі, але, <laughs> ну, щоб сказати, що можна було ось тут поранитися, не знаю.
Що мені не подобається, я вже бачила в оглядах інших блогерів, це те, що відбитки пальців дуже легко залишаються. А далі, щодо кольору, знаєте, я хочу вам сказати, що всі ми все одно носимо айфони в чохлах, тому насправді не знаю, наскільки, ем, наскільки потрібно обирати саме той колір, що ви там захотіли, тому що все одно його ви не будете бачити. Ось, наприклад, з дванадцятого Pro Max все, що я бачу, це ось кусочок синього кольору, ось тут під камерою. Все. <laughs> Ну що, погнали? Включаємо.
Hello, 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 hello. Так. Ну що? Обираємо мову Україн... Ага, українська. Сполучені Штати. Так.
Ну, потім я, мабуть, зміню все ж таки на англійську. Так, режими вигляд збільшений, великий, типовий, швидкий старт. Налаштування без іншого. Я не хочу нічого переносити, в мене стільки хламу на інших телефонів, я хочу просто новий, чистенький цей телефон. Так, далі, що тут? А, мови для письма і мовлення. Коротше, зараз я включу. Так, у нас Deo Wi-Fi. Пароль веду. Так. Ну що, у нас йде активація айфону. Поки активація айфону йде, я хотіла б вам розказати, що тут а, а, змінилося. Оновити пізніше. М, далі. Налаштувати для себе пізніше. Так. Нічого не переносити. Коротше, я потім вам потім зайду в Apple ай ді. Що я хотіла сказати про цей телефон. Ось цей корпус титановий, ось ця кнопочка а, зміни звуку, бачите, перша зверху, ось вона тепер клікабельна. Тобто раніше це була, а, ну як вона виглядала, зараз покажу я вам на дванадцятому, це все давним-давно не змінювалося. Тобто ось така кнопочка була, можна було вверх-вниз, да, переводити, вмикач і вимикач. Ось, а тут просто ось така кнопка, але її функціонал, знаєте, який класний. Мені здається, що прикольно, що тут можна налаштувати різні функції для цієї кнопки. Тобто при нажаті, при натисн-, при натисканні на цю кнопку можна включити, наприклад, камеру або, я не знаю, виключити будильник і так далі. Тобто ви можете самі налаштувати, що ви хочете для цієї кнопочки. Але після того я не знаю, як включити е, беззвуковий режим. <laughs> Але це, я думаю, що все продумано. І так, налаштую і давайте будемо дивитися камеру, да?
Зараз ми бачимо різницю у зйомці iPhone п'ятнадцять Pro Max і чотирнадцятого Pro Max. Справа чотирнадцятий Pro Max, зліва п'ятнадцятий Pro Max. Я бачу, що кольори, кольори більш насичені, і також картинка насправді набагато така точніша.
Зараз зйомка йде на режимі чотири ка і шістдесят кадрів. Зараз порівнюю режим роботи внутрішньої камери. Е, і так, у нас п'ятнадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий, дванадцятий Pro Max. А, мені здається, що дванадцятий Pro Max взагалі на рівні знімає з чотирнадцятим, а п'ятнадцятий Pro Max знімає м, так само, як чотирнадцятий зараз, але більш темніший колір. Не знаю чому, але мені подобається внутрішня камера більше тринадцятого Pro Max. А давай, а давайте ще раз порівняємо роботу саме чотирнадцятого і п'ятнадцятого. Це п'ятнадцятий, ось цей, а це чотирнадцятий. Бачите різницю? Внутрішня камера чотирнадцятого айфону, мені здається, працює краще. А це фігово, тому що в основному я користуюся внутрішньою камерою для сторіс і так далі. Тепер давайте перевіримо стабілізацію. Щодо стабілізації, мені здається, в принципі, однаково. Але більш такі яскравіші кольори і більш натуральніші, і такі е, кіношні це в п'ятнадцятому Pro Max. Дивіться, наскільки реагує на е, квіточку чотирнадцятий iPhone, він її розмиває, п'ятнадцятий iPhone дає таку чітку картинку. А ось це зум максимальний, який є на iPhone п'ятнадцятому і чотирнадцятому. І тепер я хотіла розказати саме, як я замовляла цей двадцять другого вересня сьогодні я в п'ятій ранку вставила будильник для того, щоб зробити замовлення і забрати телефон саме з магазину. І поїхала в робочий час його забирати. В мене був appointment. Коли я прийшла, була велика черга, всі стояли в лінію, і виявляється, що це всі люди, у яких також був appointment. Тобто ви не могли просто так прийти в цей магазин сьогодні без appointment у і придбати а, телефон.
Взяла воду?
Так, воду взяла. Ну що, зараз покажу вам, як виглядає магазин Apple. Це, звісно, не Дубай, але вже чергу я побачила.
Я
Що, не весело, да? Ми зараз проводимо свою, свою обідню перерву під палячим сонцем. Працівники Apple виходили з парасольками, видавали людям, бо реально спекотно тут стояти. За буквально п'ять хвилин дивіться, яка черга ось там. Коротше, людей повно. І це тільки ті, хто встигли зробити appointment. Appointment я зробила, я розкажу як. <laughs> Дивіться. Ось тут навіть водичка є. Водичка, парасольки. Тільки нікому не дають цю водичку, да?
Чому? Ти можеш взяти?
Бідні продавці, до речі, сьогодні у них важкий день. Apple. Цікаво, скільки у них за сьогоднішній день буде продажів. Можна це буде подивитися десь в статистиці?
Ні.
Ні? Ось він. п'ятнадцятий Pro Max. Зараз мені його дадуть в коробочці. Давайте поближче покажу просто п'ятнадцятий. Чорний такий колір.
Ти можеш його покоцати.
Також чорний. А це не той колір, що мені хочеться.
А, це магія.
Я замовила Natural. Natural.
Титаніум.
Natural Titanium. Зараз поглянемо. А що ти кинув мій телефон?
А?
Оце мій телефон чотирнадцятий Pro Max, це тринадцятий Pro Max, тринадцятий Pro Max я буду віддавати. Він в дуже гарному стані, все з ним окей. Ось, а ось це iPhone п'ятнадцять Plus просто. Рожевий. Це вони, я так розумію, через Барбі фільм зробили такий колір. О, такий дуже гарний, ніжний, такий взагалі, як е, ніжний, такий молочний, не молочний, такий з лимон, ніжний лимон, я б сказала. Це ніжна м'ята. Ну, я, коротше, я не знаю, як вона називається, буду сама казати вам. Білий і, і чорний.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything.
What is the best? <laughs>
Um, so they just came out with these ones.
This one is new, yeah?
Yeah, it's the woven, so it's made of recycled material.
Uh-huh. Okay.
So this one is very popular.
Oh, yes, yes. And uh, do you have gray color?
The gray, uh,
No?
This one fifty-nine.
I think that's just the silicone.
No, no. Okay.
This one also, no?
No, I think uh, this one is good. Yeah?
It's with credit card like.
So the wallet is an additional feature that you can get.
Ah, additional.
It's a MagSafe.
Oh, cool. <laughs> Okay.
<laughs>
So then this one is really good. Yeah.
You could take it off if you want to look at it.
Okay. Um, what price is sixty dollars? Okay. Yeah, where can I buy it?
I can I can help you with it. Did you want to get the screen protector as well?
No, no.
No, just the
Yeah.
And the size of the cases are the same for fourteen Pro Max and fifteen Pro Max or uh, different?
No, the fourteen Pro Max and the fifteen are gonna be the same.
The same, yeah?
Yeah.
Okay.
Точно не потрібно?
А?
Точно потрібно?
Точно.
І поліція чергує, щоб мене ніхто не вкрав айфон.
Навіть друга під'їхала.
Навіть друга під'їхала. Ну так. Боже, на мене всі люди з черги так дивилися, що ну, особливо та дівчина остання, яка стоїть в черзі, на мене дивилася така, думає, блін, скоріше б цього сонця. От, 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 все. Блін, раз заради чого ми стояли. На вас чекає розпаковка. Щодо фішок в айфоні, це нові кольори, батарея на два відсотки, нібито там вона буде більше тримати заряду, ніж з, порівня-, порівнюючи з минулим роком, з чотирнадцятим айфоном. Далі це новий вхід Type-C. Раніше користувачі iOS і Android тільки і відрізнялися входом в зарядку, але зараз ми всі будемо користуватися Type-C. Далі, що нового? Нового те, що додали Action Button, тобто раніше була така кнопка, якою ви включали-виключали беззвучний режим. Тепер не буде такого перемикача, а буде Action Button, тобто цією кнопкою ви можете, а, не знаю, включати камеру, виключати будильник, будь-що. Ви можете самостійно в налаштуваннях зробити ті сеттінги, які вам потрібні. Ось. Тому виробники чохлів, які раніше робили чохол на чотирнадцятий iPhone, вони тепер можуть робити новий чохол для п'ятнадцятого, тому що те, щ-, те, той, що був для чотирнадцятого, тепер не буде підходити для п'ятнадцятого, хоча розміри айфонів, в принципі, однакові. Ось, ну і типу те, що я вам казала чи не казала, вже не пам'ятаю, це хтось, е, сказав, наскаржився Apple, що поранився ребрами айфону. Як це так можливо було зробити, я не знаю. Але, е, компанія це прийняла до уваги, і тепер більш такі вони, е, счо-, счосані, як можна так сказати, більш плавні такі ребра. Ось, і в принципі всі відмінності камерою я задоволена. Я бачу, що м, можна навіть спробувати познімати щось цікавого на цей телефон. Хочеться ним погратися. Виглядає він прикольно, але не так, щоб він там сильно відрізнявся від чотирнадцятого айфону. Якщо вас цікавить саме камера, то я би вам радила її, е, ну, замінити на п'ятнадцятий айфон і купити собі. Якщо вас не цікавить камера, то може і не треба. Е, що мені сподобалося, що на, ну, на вулиці було спекотно, роздавали воду, роздавали парасольки, тому що, ну, від тіні, е, щоб сховатися в тіньку. Далі, я купувала iPhone п'ятнадцять з функцією Trade-in, тобто я віддала свій тринадцятий iPhone Pro Max і придбала п'ятнадцятий Pro Max. За тринадцятий Pro Max мені віддадуть кошти щось там п'ятсот вісімдесят доларів, це максимальна сума, яку ви можете отримати, якщо у вас телефон в гарному стані. Ось саме таку суму нам і поверне там протягом трьох-п'яти робочих днів. Перед тим, як я зайшла в магазин, я в замовленні указувала, що мені треба буде віддавати тринадцятий Pro Max, тобто я буду користуватися трейд-іном, і я спеціально перед тим, як зайти в магазин, скинула всі налаштування повністю до дефолтного значення айфону. Ось, ось такі справи. Тому вигідно це чи ні, я не знаю, тому що так думаю, що, наприклад, зараз я купила iPhone, да, він там з чохлом тисячу шістсот — тисячу сімсот доларів. Я прикріплю тут табличку, ви будете бачити інформацію про вартість айфонів, яка зараз на сайті. Ось, і просто думаю, що зараз ти купив за там тисячу шістсот, а, наприклад, наступному році, коли вийде iPhone шістнадцять, я що, оцей телефон, який коштував тисячу шістсот доларів, потім віддам за шістсот. Гарний бізнес, скажу вам так. Не знаю, що вони там підсипають ці Apple для того, щоб люди ось так дуже хотіли кожного року відновлювати свої телефони, незважаючи на те, що е, їх телефон ще в гарному е, стані. Ось, але я купуюся на цей крючок і поновлю телефон кожного року. Все. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку цьому відео. Також не забувайте підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. І залишайте коментар, чи сподобався вам огляд цього айфону, чи взагалі сподобався вам цей айфон. А якщо вам нічого не сподобалося, то ставте дізлайк. Ну а що робити? Все, бувайте, дякую.
My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left.
Всім привіт! Ви на каналі Айтiшники в Америці. Сьогодні на вас чекає розпаковка iPhone п'ятнадцять Pro Max. А, колір. Який колір? Я вже забула.